Help, SOS, евакуація, кіпіш. Це також може бути. Його посада залишається на найближчим часом, але це конфліктна дуже ситуація. Залужний стане гетьманом. Якийсь з колишніх президентів також поверне
Головне, щоб не Янукович. Прошу подивитися Курську АЕС.
в них свої там заколоти, перевороти, потім Путін сканає.
Чи буде звільнено Маріуполь цього року? До речі, в мене недавно була розмова з дуже відомим доктором. Каже, давайте запишемо ще одне відео на містичні історії. У мене суперкупа історій містичних клас, але вибачте, мої колеги скажуть, що я куку. Я сьогодні міксую свої питання з питаннями від глядачів. І, власне, дуже багато питань під нашим відео. Попросіть Поліну подивитися, чи після 26-го року будуть ще війни, пов'язані з Україною чи на території України.
А ось я б спитала цього глядача, чому він каже про 26-й рік. В мене взагалі 26-й рік виглядає як роком закінчення війни. Я вже про це неодноразово казала, що я саме бачу закінчення війни в 26-му році. І це не мається на увазі, що в нас до 26-го року будуть якісь гарячі дії. Я маю на увазі якась точка, якийсь full stop, на який можна зупинитися і далі жити якимось більш-менш нормальним життям.
Я тут додам, чому він питає, тому що, власне, в цьому відео була в нас з вами мова про 26-й рік, тому питає, чи будуть після 26-го року, бо є така тема, і багато хто про це говорить, і політики, і різні експерти з езотерики, що Росія відпочине, набере сил і знову піде на Україну.
Ні, вона не набере сил. Моя відповідь така, наперед забігає, що ні, але ви спитали, давайте ще раз подивимось.
Так.
Також від 1 до 249. Чи будуть після 26-го року великі масштабні військові дії, пов'язані з Україною, з російсько-українською війною? Число.
Так, число 47. Але в мене тут щось вискочило на екрані, я мушу зберегти, зупинити відео і покликати свого помічника, щоб наш матеріал не вилетів в трубу. 47 число, ви поки що дивіться, я вас зіб'ю, збережуся і передзвоню ще раз. Добре? Все, дякую.
Добре. А що вискочило?
Автозапуск сповіщення. Я не знаю, що за автозапуск, що тут запускає.
Дякую.
Може, якась підказка, не знаю. Подумаємо про це.
Так, це тобто на цей час після 26-го року буде якась... Тобто цьому заважає, просто доля цьому заважає. Вже, так скажімо, Wheel of Fortune, колесо долі, сансари, як хочете, карми, воно вже відійде від цієї теми. Якісь інші теми будуть актуальні. Тобто після 26-го року ця тема не актуальна. Ось що до 26-го року Про що буде домовлено, щось військовим шляхом, щось там якимось дипломатичним, і потім в Росії також буде змінюватися влада, це 99%. Домовленості буде декілька. Тобто, що до 26-го року вдасться на що вийти, те й буде. І так, з деякими областями, містами може бути якась ситуація заморозки, це можливо, але військових вже таких дій ні. Хоча вони можливі в світі. З 26-го року в НАТО також починається, наприклад, основний період Сатурну і основний подперіод Меркурія вже починається там на всю грати, і це вже питання про світові всілякі процеси. Але на світ змінюється, у нас штучний розум, віртуальні гроші. Не факт, що це будуть такі війни, як вони були там до цього. Так? Тому я б радила дожити до 26-го року, ну, хоча б до 25-го, а потім вже думати, що там буде після 26-го. Я думаю, що Україна буде в Євросоюзі, про це я казала, Україна буде в НАТО на тих чи інших умовах, але якась дуже тісна співпраця буде. Я думаю, що деякі території, можливо, не вдасться повернути, це буде якась там, в них буде якийсь свій статус, і це також вирогідно, я дуже рада помилятись. Але життя буде продовжуватись. І до 26-го року воно більш-менш налагодиться. Ось про що я думаю, якщо загалом. І після 26-го року, я думаю, що можна буде видихнути. Тому що після з 26-го по 31 це буде якраз процес дуже активної інтеграції в Євросоюз. Я думаю, що він до 30-го, до 31-го буде продовжуватись, цей процес інтеграційний.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
В моєму випадку, я думаю, що це все ж таки страждання не від хорошого життя. Та жінка, вона дуже любила ходити до всяких бабулек і наводити, значить, порчу на мене, щоб від мене здихатись. Мені це все було цікаво. Ну, просто сидиш собі в кімнаті, і ти чітко бачиш, що щось повз тебе пройшло. Повертаєш голову, нікого немає.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Пані Вікторія пише: дякую вам за ефіри з Поліною і прошу подивитися Курську АЕС. Чи чекають українців сюрпризи від цього об'єкту?
Ну, питання не конкретне, що значить сюрпризи?
Мається на увазі теж якась диверсія, тому що часто звучала інформація, що росіяни планують щось там влаштувати, звинуватити в цьому нас. Взагалі, чи таке можливо?
Як диверсія, котра спланована, і вона планується і виконується, я цього не бачу. Я думаю, що це взагалі там аварія на Курській електростанції, чи якісь проблеми з нею, вони можливі, але в рамках якогось більш глобального руйнування і хаосу в Рашці. Ну, дивіться, ось ці в них свої там заколоти, перевороти, там один генерал пішов на Москву, потім другий піде на Москву, потім Путін сканає, в них в двійник двійниках буде вуса відклеюватись. Ну, свій хаос. А ці об'єкти, може, хтось захопить, може, Легіон Свободи Росії <laughs> захопить цю станцію. Ну, це ні, це маячня. Ну, так, можливо. Коротше, відповідь, це можливо, то якось це може відбутися не таким спосіб, як собі думає людина, котра задавала це питання. Така відповідь. Але якісь катастрофічні процеси в Росії будуть продовжуватись. Ну, я про це вам і так казала.
Мабуть, малося на увазі радіацію, тому що там же ж наші території поруч, Сумська область, люди хвилюються. Можемо перевірити, чи там на наших українських територіях з'явиться якась радіація, чи негативний високий радіаційний фон?
Найближчим часом.
Так.
Ну, давайте від 1 до 108.
Так, 37.
Ну, токсично, так, токсично може бути. Знаєте, що я думаю? Може, вони будуть звинувачувати не, ось що мені прийшло в голову, не Україну, а типу країну НАТО. Я здивована, чесно кажучи, я такого не передбачала. Фінансова складова якась має місце, шантаж якийсь з точки зору фінансів, тому що це не тільки брудна зброя в руках там чиїхсь, але це ще економічний добробут і це ще гроші. Боротьба за ці станції – це фінанси. Боротьба за домінацію якусь. Це цікаве запитання, і запитання не пусте, скажімо так, воно має під собою якесь підґрунтя, на жаль.
Дякую за працю, пані Поліно. Чи буде звільнено Маріуполь цього року?
Також давайте, Оксана, від 1 до 249.
119.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень.
Намагаюсь забалакати ваш розум. 119. Ну, дивіться, ось коли Юпітер стане ретроградним, десь 18 липня, друга половина літа, осінь, будуть спроби його визволити. Я не думаю, що вдасться, чесно скажу. Подивимось, як воно буде. Можливо, я помиляюсь. Буде спроба, ми все це побачимо найближчим часом. Липень, серпень, вересень, жовтень.
А можемо далі піти уточнювати наступного року. Перша половина наступного року.
Давайте ще спробуємо. Перша половина наступного року, там будуть важливі лютий місяць. Давайте спитаємо так. Знову від 1 до 249.
239.
Ну, таке, не бачу, я чесно скажу. Я вже відповідала на це питання. Дивіться, Маріуполь, він може входити в цю частину території, які не вдасться відбити, і з приводу яких будуть якісь перемовини. Тобто з Маріуполем в мене це не перший раз я дивлюсь, і не перший раз в мене одна й та сама відповідь.
Тоді до цього питання ми ще повернемося. Може, раптом щось зміниться. До речі, я хотіла запитати, мені подобається, ви працюєте одночасно двома способами. Ви дивитеся і астрологічну карту питання, і на таро. І як часто вам от астрологія по одному відповідала, а таро по іншому? Були такі варіанти?
Користуюся.
скажімо так, іншою традицією, просто перевірити себе, також, щоб фокус тримати на запитання. І ще тому, що таро – це сенсорика, ти можеш їх тримати в руках, і це інколи також важливо, хочеться переключитись для рівноваги, щоб також тримати фокус на запитання. Взагалі, якщо воно різниця, то це означає, що щось, що вже треба згортати цю лавочку і припиняти. Так само, коли ти, наприклад, таро це дивишся, або астрологію ти дивишся, і ти не розумієш, про що це. Також треба йти відпочивати. У мене цікаві стосунки з цією колодою, це Таро, Фонтан Таро. Я її відкладала, потім я її знову витягала. Мені знову захотілося взяти в руки. І воно як поперло, просто я почала її, або вона мене, або я її, або я не знаю, що сталося. Якщо сьогодні так, а завтра не так, це свідчить про те, що взагалі це питання краще не позоритись <laughs> і на це питання не відповідати. Тому що дуже висока вирогідність помилки. Воно має все працювати на одне і те саме результат. І також всілякі знаки, котрі відбуваються в процесі розмови. Наприклад, ви мене запитуєте, у вас спливає якесь повідомлення, це попередження. Ось все, що там спливає в процесі розмови, ось вам треба було, ви мене запитуєте про ЗАЕС, ми домовилися, що я подивлюсь, що довелось перезавантажувати. І ви сказали, у вас якесь повідомлення, все, це можна сказати, що подія буде. І доводиться щось перезавантажуватися. Ну, може вона відрубиться, ця ЗАЕС, її доведеться відбудовувати. Ну, її точно доведеться там проводити якісь суперкапітальні роботи з цієї ЗАЕС. Тотально все перезавантажувати, переробляти. Але ви сказали, що запис наш зберігся, тобто ми зможемо користуватися Запорізькою електростанцією в майбутньому. Це означає, що, мабуть, не так все і погано. Але що події якісь будуть, що буде якась там help, SOS, евакуація, кіпіш, це також може бути. Як це поєднується одне з іншим, це знають ядерщики, котрі могли б це прокоментувати, якби вони не вважали нас городськими сумасшедшими. <laughs> До речі, в індійському моєму вузі було дуже багато науковців та людей, котрі закінчили державну службу. Там з Міністерства лісів у нас був вчений, колишній дипломат в нас був на курсі по астрології Мехта, досить досвідчений астролог, він вже помер, старенький був, котрий написав класний підручник з мунданної астрології. Тобто для індусів це нормально поєднувати таку традиційну галузь знань та астрологію. А для нас, для наших широт, ми така псевдонаука. Тому, на жаль, ми не можемо Ми не завжди можемо з ними там, в них перепитати, а що б це могло бути. Хоча попадаються люди, клієнти такі з наукових галузей, з ними спілкуєшся, так обмінюєшся інформацією, і результат тоді виходить класний, тому що ти даєш свої ідеї, і людина тоді починає думати, ага, і дає тобі відповідь, і в поєднанні це найкращий результат.
Так, так. Так. Найкращим би тарологом був той, хто є професійним військовим експертом і бере участь у війні. Він би найкраще розклав карти і найкращу відповідь дав. Тому оце об'єднання професіонала з експертом з езотерики – це найкращий результат. До речі, в мене недавно була розмова з дуже відомим доктором. Ми говорили, в мене там є ще один канал дуже цікавий, "Усе чудово", там, де я людей інформую, як добре жити, як зберегти здоров'я і так далі. Я кажу, у мене ще канал "Містична історія". Я кажу, давайте запишемо, у вас є містичні історії в житті, ще одне відео на містичні історії. О, так, я кажу, що ви в то не вірите, ви ж доктор, а доктори всі такі там, то не їхня тема, це не ваша тема, то я вас не рухаю. Та ні, то моя тема, в мене суперкупа історій містичних, клас, але вибачте, мої колеги, я поважна людина, відома, там посаду займаю, мене там звільнять з тої посади, мої колеги скажуть, що я куку, відправлять мене туди, де там відправляють всіх. Я про це говорити не можу, офіційно не можу. Так, так є. На жаль, люди ще трошки такі зашорені в нашому суспільстві, але я думаю, ще кілька років і все мине. Душа відкриється, не буде так страшно розказати про свої історії, взагалі розказати, в що ти віриш насправді, бо багато хто...
Я думаю, що це так, це якась пострадянська маячня ще, Бога нет і все таке.
Так.
Це таке ще також іздержки пострадянського менталітету, тому що, в принципі, навіть в західному менталітеті зараз багато чого привноситься в традиційні, типу традиційні якісь там галузі із йоги, з натуропатії. І, наприклад, страхівка медична в Сполучених Штатах може тобі оплатити народного лікаря. Тому що так, є розуміння, що все ж таки щось воно працює, але система не може це якось оцифрувати ще.
Підвіска "Мій світ". Відкриваєте, кладете кристал, який забажаєте, одягаєте і насолоджуєтесь. Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
І на завершення цього ефіру досить таке цікаве запитання від глядача, але я відразу анонсую. Ми з Поліною домовилися зняти відео про владу, про зміну влади чи не зміну влади в наступних ефірах. А зараз просто карта питання, можемо глянути, що нам скаже астрологія на цю тему. Так, чи буде Зеленський президентом вдруге?
Давайте так, чи буде Зеленський президентом вдруге? Подивимось картою питання.
Назвіть число від 1 до 249.
16.
16 – це на сході тілець, це, по-перше, знак в сидеричному зодіаці, це знак, який мав Зеленський при народженні на сході. Цікава карта, вона не каже про зміни. Найближчим часом нічого не змінюється з посадою президента. Хоча у Зеленського завжди є загроза, найближчим часом в нього є загроза також замаху. Я про це казала. Проблема, що в мунданці, те, що ти щось передбачаєш, там ж є загроза замаху, наприклад. Може, вона була, але не завжди все потрапляє в інформаційне поле. І тут про це також йдеться, що ця загроза залишається, але, скоріш за все, більш за все, вирогідно, що це так і залишиться. Тобто єдине, що може статися, якщо замах буде успішний. Але будемо сподіватися, що цього не станеться, тому що я нікому не бажаю такого розвитку подій. І Венера, котра Зеленського у нас керує гороскопом, і тут також керує цим питанням, вона в сузір'ї Макха. Макха, інтерпретація це трон, це посада, це фіксоване сузір'я, воно стабільне, воно дає людині звільнення від якихось проблем і дає їй контроль, але так само там знаходиться і Марс, саме в цьому сузір'ї знаходиться ще одна планета, яка є така антагоністом Венери. Коротше, можна я так скажу, Зеленський там не один на цьому троні <laughs> сидить. З астрологічної точки зору, на цьому троні дві людини.
Так.
Одна така артистична, весела, венерианська, репрезентативна. До речі, також я казала, що там жінка може бути наступним президентом колись, ще до Зеленського. Тому що я опиралася на Венеру, там венеріанська енергія була, але я не подумала, що це може бути чоловік тільки артистичного складу.
Так, до речі, я колись таке питання задавала своїм експертам, і в мене я теж такий висновок, дійшла до такого висновку, бо багато хто говорили жінка, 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 жінка. Але ж це ж такі енергії венеріанські, вони ж типу жіночі.
Коротше, інтерпретація така. Все залишається так, як є, його посада залишається на найближчим часом, але це конфліктна дуже ситуація. Це дві енергії, котрі одна енергія брутальна та неоднозначна, скажімо так, і вона трошки має в собі якусь агресію несе, і інша – це венеріанська, така приваблива, харизматична. Сатурн в 10-му домі ретроградний може казати про те, в карті питання, може казати про те, що можуть бути якісь зміни Нетрадиційним способом. Тобто, якщо це і буде зміна, то не так скоро, а, до речі, у нас вибори у 24-му році.
Так, так.
Тобто це може бути не так скоро, може будуть вони перенесені через те, що військовий стан не буде знято ще на 20. Вибори там мають бути навесні, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, може, там на весну ще не буде знято військовий стан, тому вони там його продовжать, вибори будуть пізніше. Ну, тобто, найближчим часом, давайте так, до весни, ось до та ідея, що будуть вибори, нічого не змінюється. Пізніше може бути, і воно не розходиться з астрологією, на ітог вийшла карта четверка мечів, це відпочинок, типу, якийсь перепочинок. Ось це, про що я кажу, що якийсь період, може в нас буде ситуація, що у нас взагалі не буде президента якийсь час. Чи це можливо, я не знаю.
Можна карту питання глянути?
Коротше,
До речі, цікава ідея, тому що вона вже звучала в мене в ефірі.
так?
А ну глянемо.
Тому що та ситуація, котра є, вона сильно конфліктна. Я не вірю в те, що так може довго протриматись. Ну, тобто, дуже великий період часу воно протримається, може довше, ніж мають вибори, але все одно це не може вічно так тривати. Це так неможливо. Так жити важко в таких умовах. І, до речі, от я таки про це подумала, і, до речі, може бути навіть і ситуація, коли якийсь з колишніх президентів, я не кажу зараз про Порошенка, я тут не за кого не виступаю, якийсь з колишніх президентів, ну, може навіть Ющенко, також поверне.
Головне, щоб не Янукович.
О, ні, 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 ні. Навряд чи. І ще може бути так, що людина також іде, ну, наприклад, ось що може бути, через якийсь конфлікт людина може втратити цю посаду, наприклад, а потім на якихось нових умовах з новою командою повернутися. Ну, я думаю так, що якась коаліція може бути, тобто це дійсно може криза влади в Україні існує, вона може призвести до того, що Зеленський може приймати участь у якійсь коаліційній типу владі, ну, що ще хтось буде. У нас же була реформа вже посади президента із зміною повноважень. Може, така ситуація буде, що він залишиться, наприклад, але будуть знову переосмислені ці повноваження, і там буде, наприклад, гетьман у нас. Там, скажімо, Залужний стане гетьманом, Зеленський буде президентом і він буде нести якісь більш презентаційні такі, тому що він класний на міжнародній арені, їздить всюди, тобто як представницька функція. І багато країн, де є президент, який несе більш представницьку функцію, наприклад. Якась буде пауза, після котрої можуть бути реформи і апдейт цієї інституції як президент в Україні. Тому що ретроградна планета в 10-му домі, це влада, в карті питання каже про повернення, про можливо повернення до попередніх якихось налаштувань.
А коли Поліна з'явиться в мене на каналі "Містична історія" зі своєю історією містичною?
Ну давайте, як Юпітер піде в ретрогресію, так і підемо в мандри.
Є у вас класні містичні історії?
Та ж повно. В мене тільки містичні є. Я можу розповісти про шаманську хворобу, як взагалі пробуджується. От те, що індуси називають пробудження кундаліні, коли людина починає їхати дахом, і вона або з'їжджає дахом, або вона трансформує в якесь таке.
О, цікава тема, дуже цікава.
Я можу розповісти, я ж була нормальною. <laughs>
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія". Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.